Привітики! Дивіться, який у нас класний електровелосипед в стилі мотоцикла. Це в нас фетбайк зараз на огляді. Потужність двигуна 750 Вт, акумулятори літієві 48 вольт 18 ампер знаходяться ось тут в боксі. Максимальна швидкість, яку він може розвинути, це 55 км. Сама тестила, їздила дуже плавно, розганяється, дуже м'якенький і дійсно їде 55. Заряду акумуляторної батареї буде вистачати до 60 км. Наш електрофетбайк має розмір коліс 20 на 4. Доволі широкі такі колеса, добре проходять різні нерівності та бездоріжжя. Гальмівна система в нас гідравлічна. Ззаді в нас присутні два амортизатора і спереді також амортизаційна вилочка. Також, як це велосипед, то тут стоїть система перемикання, ручка перемикання, задній перемикач та задні зірки від японської фірми Shimano. Це щоб вам було зручно і комфортно доїхати, якщо у вас закінчився заряд акумуляторної батареї. Кручачи педальки, ви можете перемикати швидкості. В комплекті йдуть два NFC, такі дві карточки, два ключики. Прикладаючи дану карту до дисплею, ви вмикаєте свій електровелосипед. Присутнє світло, присутні поворотики, які дублюються ззаді, присутній сигнал, також три режими швидкості на електротязі. На дисплеї ви можете бачити швидкість, з якою рухаєтесь, заряд акумуляторної батареї, дистанцію, яку ви проїхали, також присутні індикатори світла і поворотів. Грузопідємність даної модельки 150 кг, він у нас двохмісний і є такі підніжки для пасажира. І така підніжка, щоб він тримався. Якщо вас зацікавила така моделька електровелосипеда, чекаємо на вас в нашому магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам вподобайки, пишіть коментарі. Пока-пока!